Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Це Пивний тайм. І сьогодні ми обговорюємо збірну Англії та збірну Франції після двох зіграних матчів. Привіт, Максим.
Всім привіт! Сьогодні буде твоя улюблена тема у нас southgate і збірна Англії.
Так, і не, перед початком не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайки, підписуйтесь на канал Максима в Тіктоці, на Інстаграм Максима, на мій Інстаграм, якщо вам треба, там цікаві сторіси іноді бувають.
Якщо вам не жалко. Так, якщо вам не жалко.
Якщо не жалко, підпишіться. Добре, сьогодні обговорюємо Англію і Францію. Давай почнемо з Англії. І перед цим я би хотів сказати, що спонсор нашого випуску – збірна Англії, найкраще снодійне для вашого сну. Якщо у вас проблеми із сном, просто включайте матч збірної, і все буде забезпечений міцний сон для вас просто гарантовано. Тому включайте просто матчі збірної Англії на Євро і спіть міцно.
Як тобі боляче, як вболівальнику збірної?
Ось так я хочу розпочати. Я не можу, в мене горить, в мене горить дупа, мені просто... А, мене розриває. Бляха, муха. Просто я не можу. Тому давай ти розпочнеш. Як тобі перші дві гри Англії?
Ну, розпочнемо з того, що Англія і Франція, ми казали перед турніром, головні фаворити, хоча я на, я на Німеччину ставив, що вони переможуть в цьому Євро. Але Англія та Франція по всім букмекерським конторам, як головні фаворити. Для мене поки що Англія – це повне розочарування, чесно, чесно кажучи.
Це треш.
Перший матч з сербами, можливо, вони п'ятнадцять хвилин перших до забитого Белінгема, вони хоч плюс-мінус були схожі на команду, яка є фаворитом і хоче грати першим номером. Після забитого все. До кінця тайму, до кінця матчу серби навіть, я вважаю, другий тайм грали краще, ніж Англія. Але я зовсім не розумію, як можна грати з футболістами по сто мільйонів е, такий футбол, який, ну, не має жодного малюнку, і забивати і сідати в оборону з футболістами типу Фодена, Кейна, Белінгема, Сака, Райс.
ну, Арнольд. Це просто для мене незрозуміло. Я, чесно тобі скажу, я не слідкував за збірною Англії так кон- конкретно. Так, я бачив їх в матчі з Україною в відборі, але я не слідкував так до знайомства з тобою, знаючи, що ти фанат збірної Англії. Зараз я почав слідкувати, я в шоці, чесно, тому що немає структури, незрозуміло, яка філософія, за рахунок чого вони хочуть вигравати, якісь комбінації, якісь розіграші. Навіть той гол збірної Данії, ну я вважаю, що так, там індивідуальні дії, швидкість Волкера, але там пас не дуже, рикошет, не рикошет, гол Кейна. Наприклад, гол Данії, він більш змістовний розіграш, відкатили під удар, дальній постріл, гол. Ну, і Англія виглядала як збірна Данії. Збірна Англії не виглядала як фаворит і як команда, яка коштує на п'ятсот мільйонів дорожче, ніж футболісти Данії. Це виглядало як дві рівні команди, які грають нічю між собою і спокійно собі далі готуються до наступного матчу. Це, ну і, <laughs> звичайно, хотів по Палмера та інших футболістів поговорити, але давай твоє бачення, ти як фанат збірної Англії мені поясниш, можливо, щось.
Ти впевнений? Ти впевнений? Я, я, я зараз нічого не поясню. Я просто буду майже кричати, тому що, ну, я казав перед турніром, що, ну, типу, найс... найслабкіша зона збірної Англії – це головний тренер цієї збірної. Е, у вас три леви на логотипі збірної, а на полі я бачу такі, тільки якихось котиків, яких просто, які просто забивають м'яч і сідають в глибочайшу оборону з таким підбіром гравців. Ти вже про це казав. І я навіть скажу більше, мені Шотландія в другій грі сподобалась більше, ніж Англія за дві гри. Шотландія, яка пропустила п'ять м'ячів, і я кричав, навіщо такі команди на цьому турнірі? Ну це просто жах. Я не можу, ну, в мене емоції розривають, чесно. Я... Ми дійдемо до цього супер інтерв'ю, супер не скандального, а супер просто тренерського інтерв'ю, геніального. Але, ну, такий підбір гравців. Просто Кейн, Фоден, ось я відкрив, Беллінгем, Сака, Райс, Арнольд. Тріп'є лівий захист. Ну, немає в Англії лівого захисника, ну ви що, ну ви не знущаєтесь. Ну, добре, Шоу травмований. Чому не викликати з Крістала Пелеса Таріка Мітчелла, який бездоганний сезон провів в А П Л? Лівоногий, лівоногий, наголошую на цьому. Навіщо ти ставиш одного з найкращих правих захисників, правоногого Тріп'є, І просто знищуєш його. А потім вболівальники знищують і Тріп'є, і southgate. Навіщо він це робить, я не розумію. Теж саме Гуегі, ну, в центрі захисту з Крістал Пелеса. Чому просто не зіграти, як Англія грала раніше? Змістив Волкера в центр захисту разом зі Стоунсом. Волкер, ми знаємо, грав в центрі захисту не багато разів. Зі Стоунсом постав його в центр захист, постав направо Арнольда, досить його ставити в опорну зону. Досить це знущання. Так, він класно грає в Ліверпулі, цей, ну, він коли зміщується в центр справа, це круто. Але, ну, не став його зі старту в опорну зону. Постав направо Арнольда, Волкера в центр захист замість Гуегі. Зліва, найди собі лівого захисника, що немає в Англії лівих захисників, я вже навів тобі два приклади. Ну, я не розумію, це просто треш. Мене, мене просто горить. Вибачте, друзі, що це такий буде трошки емоційний. Я попереджав про це в своїх сторіс, я попереджав Максима до ефіру, що я буду дуже емоційний. Далі, біля Райсу нікого поставити. А, ну звичайно, у нас же ж немає нашого телевізора Філіпса, і це неможливо. Друзі, якщо ви не знаєте, southgate після матчу з Данією, він сказав у флеш-інтерв'ю одразу після матчу, що ми досі намагаємося знайти гру в центрі поля і е, заміну для нашого Калвіна Філіпса. Для тих, хто не знає, хто такий Калвін Філіпс, а таке може бути, це людина, яка зіграла дуже круте євро минуле, після чого його купило Ман-Сіті за п'ятдесят з чимось мільйонів. А, а після переходу до Ман-Сіті він зіграв, напевно, стільки ж матчів за Ман-Сіті, скільки Макс і я зіграли разом за те ж саме Ман-Сіті. І тому це... І його зараз не можуть нікуди продати, тому що він нікому не потрібен. Він їздив в оренду в Вестхемі, перша гра автогол чи щось там, червона картка. Коротше, просто суперфутболіст, топ. І нам його не вистачає, досі шукаємо заміну. Ну, да, коли в тебе Райс, і той же Беллінгем може зіграти з тобою з Райсом в опорній, трошки нижче, як це було в Дортмунді. Він грав трошки нижче і підключався вперед. Зіграй з Райсом, Беллінгем, Райс, а вище постав Палмера, там, де грає зараз Беллінгем. Палмер! Л- найкращий гравець А П Л по гол плюс пас. По статистиці гол плюс пас. Найкращий, друзі, це, ну, це не моє бачення, це статистика. Ця людина провела нуль хвилин на цьому турнірі. Нуль. Це
Майну той самий з Манчестера також може зіграти, м- може зіграти, може зіграти опорно, я не розумію, навіщо туди ставити Трента завжди, якщо Майну також неймовірний сезон провів.
Майно, Галахер, та кого, кого завгодно.
Ми бачимо, що на цьому турнірі такі футболісти, як Ямаль, молоді, і в інших збірних, ну, вони показують рівень. Я не знаю, ну це те, що я читав в, в британській пресі, те, що його називають всі трусливим тренером, який просто Не знаю, чого боїться з таким підбіром виконавців, якщо і так немає, грубо кажучи, там суперрезультату. Да, результат є, один нуль обіграли Сербію, там дійшли до фіналу Євро в той раз, але він з цим золотим складом не виграв нічого за весь свій час, який він є тренером Англії. І не знаю. Згоден з тобою повністю.
Шок, шок. Дивись, навіть світло в мене не витримало, настільки в мене горить усе, там під стулом. І світло не витримало, вибачте за це, нехай буде так, тому що це просто як алярм, алярм з приводу збірної Англії, ну це повний треш. Це як я спілкувався з вболівальником збірної Англії в пабі, коли дивився матч, і він мені сказав, що southgate, він ніби замовив найдорожчу, найвелику піцу в ресторані, а їсть тільки бортики. І це просто ідеальний опис. Ідеальний опис цього тренера. Ну, типу, він... Я не можу. Є приклад Кот д'Івуару, який змінив тренера під час турніру, під час групового етапу. І вони виграли Кубок Африки після цього. Тому задумайтесь, Федерація збірної Англії. Якщо ви хочете щось зробити з таким неймовірним складом, просто, може, це найкращий склад на цьому турнірі, ну, по гравцям, індивідуально.
Не може, я думаю, сто відсотків найкращий склад. Найдорожчий це точно.
Тому, будь ласочка, будь ласочка, вас дуже прошу. Бо якщо, ну, я, звичайно, я розумію, що навряд чи його приберуть, але я кажу, що наступної, вони вийдуть в плей-офф і там вилетять в першій грі. Якщо буде така гра і якщо буде такий склад. Але ми розуміємо, якщо немає Філіпса, немає збірної Англії, тому
Просто я перший раз в житті бачу, що найкращий футболіст чемпіонату Англії Фоден, просто дві гри, ми його не бачимо. Ми його не бачимо. Зовсім, абсолютно. Палмер, найкращий футболіст чемпіонату Англії по системі гол плюс пас, найкращий молодий футболіст. Він грає нуль хвилин. Мейну чотири хвилини зіграв.
Воткінс. Воткінс.
Воткінс, який забив двадцять м'ячів, да, чи скільки там, дев'ятнадцять в чемпіонаті Англії.
двадцять плюс точно, ну, напевно, я не пригадую. Ну, десь двадцять м'ячів, так.
Незрозуміло. Але
Тріп'є зліва, як тобі?
Трип'єр зліва так читав також пресу, і всі дуже спльовують з того, що він правоногий, тому що він приймає м'яч і не грає вперед, грає лише поперек чи назад, тому що, ну, це логічно, я розумію його, якби я, я також правоногий футболіст, якби я грав зліва, лівого захисника, це дуже мало опцій для того, щоб грати вперед. <laughs> Тим паче той футбол, який збірна Англії зараз грає.
Якщо вона грає взагалі цей футбол.
Так. Ну, я думаю, що вони зайдуть.
Ден Бьорн також. Ден Бьорн з Ньюкасла.
Звичайно, вони зайдуть в плей-офф.
Чому, чому його не покликати? Я ось згадав ще одного лівого захисника. Так, він два метри зріст в нього, він грає лівого захисника в Ньюкаслі, але він вміє там грати, він лівоногий, не дивлячись на його зріст. Ну, типу, варіантів є багато, безліч. Але цей Арнольд, Тріп'є, я ж кажу знову, ну це просто, це просто треш. Та Сака може грати лівого захисника.
Так.
Початок кар'єри Сака був лівим захисником. Постав його туди, постав направо кого завгодно. Якщо ти хочеш, щоб Беллінгем грав під нападаючим, постав туди Палмера справа. Він там теж грав за Челсі.
Це якісний, якісний, якісний приклад в світовому футболі, коли тренер просто може зламати індивідуально кожного футболіста.
Ну, я не розумію.
Ми бачимо, що і Сака не показує футбол, ні Беллінгем, ні Фоден, ні Кейн. Жоден із футболістів збірної Англії індивідуально навіть не може проявити себе на цьому Євро, тому що немає ні філософії, ні тренерської якоїсь думки, ні комбінацій. Ну, футболу зовсім для такої збірної. Якби це була збірна Данії, чи збірна, не знаю, Норвегії, чи Словаччини, це був би задовільний результат і задовільний футбол з тим підбором виконавців, який є у цієї збірної. Але тут, я вважаю, це не, не зрозуміло хоча б. Але будемо <laughs> бачити, куди збірна Англії дійде. І, можливо, для збірної Англії на краще, якби вони не виграли це Євро і southgate пішов. Тому що якщо він виграє це Євро, він залишиться ще до чемпіонату світу, і, а, а там ще одне покоління футболістів молодих, яке тільки буде прогресувати, і вони будуть просто вбиватися під цим, цим тренером і не, не реалізовуватися в національній збірній.
Так, тому давай вже закінчувати цю тему, бо я вже не можу це обговорювати. Це просто... Друзі, перед тим, як ми перейдемо до France, збірної France, хочемо нагадати вам, щоб ви підписувались на наш канал, підписувались на Макса TikTok, підписувались на Макса Instagram. Якщо захочете, підписуйтесь на мій також. Це так просто. Е, і не забувайте, в нас КОНКУРС. КОНКУРС до матчу збірна України-Бельгії. Ми, ви можете виграти ось, ой, це не та, вибачте, ось цю футболочку. Дякуємо нашому спонсору. Якщо хочете замовити мерч збірної України, лінк буде е, під е, відео.
Так.
Дуже все якісно, набивки, все що завгодно, все робиться. Оригінал сто відсотків. Ось цю майку ми розігруємо. Вам треба просто вгадати, хто заб'є м'яч, перший м'яч в матчі Україна-Бельгія.
Або якщо ніхто не заб'є, також можете відмічати і писати, що рахунок буде нуль нуль. Хто перший напише, той, якщо так матч завершиться, той і буде переможцем. Приймайте участь, підписуйтесь, підтримуйте нас, тому що ми для вас намагаємося зробити це євро цікавіше і е, даруємо емоції, намагаємося дарувати емоції.
Так, пивний тайм. Який тайм? Такий і football збірної Англії.
Такий прогноз. <laughs> Такий, такий прогноз, такий football.
Е, так, е, ну що ж, е, давай перейдемо до France. Швиденько, тут мало чого обговорювати, як зі збірною Англії, бо, ну, France грає... Я, давай я розпочну, якщо, якщо ти не проти.
Да, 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 звичайно, звичайно.
Е, е, France грає з позиції: ми зараз спокійненько групу відіграємо, без напруження якогось там, без... Просто один забили і компактно зіграли. Е, обережно, скажімо так, групу вони грають обережно, вони якось так економлять, можна сказати, сили на плей-офф. Це один із фаворитів турніру, ти знаєш, це мій фаворит, ну, на перемогу на цьому турнірі. І вони не забили жодного м'яча досі. Якщо ви мені зараз скажете про матч з Австрією, там був автогол. Тобто France не забила жодного м'яча, друзі, за два матчі. І... Але вони грають на результат. І я думаю, вони задоволені були вчорашнім результатом з Нідерландами також. Це для них, ну, типу, не засмутив, як мінімум, точно. Хотілося б виділити Канте. Тому що Нголо Канте – це людина, яка вже грає в Саудівській Аравії декілька років. І я, напевно, ну, такого перформансу не бачив від нікого в збірній. Від людини, яка приїжджає зі Саудівської Аравії. Ну, типу, це просто дві гри, дві man of the match по версії Euro двадцять чотири УЄФА. Це неймовірно. Це просто людина не старіє, я не знаю, він в якійсь там камері спить, можливо, там охолоджуючи, типу, береже себе навічно, може в нього якийсь там, я не знаю, він безсмертний чи щось таке. Ну, він просто, він грає як двадцятирічний хлопчик, який просто з великим бажанням вигризає весь центр поля. Е, в цілому Англія, ой, Англія, господи, southgate, що ти робиш зі мною? В цілому France, е, ну, вона не подобається, тому що вони грають, поки що вони грають груповий етап чисто на результат і економлять сили. Я так це бачу. Це не, це не можна порівняти з Англією. В Англії взагалі нічого немає. France включається, коли їй потрібно.
І потім спокійно собі дограє свої матчі в групі. Тому тобі слово по France.
З приводу французів, так, все правильно, я з тобою згоден. Прагматичний футбол, як ми з тобою прогнозували з початку турніру, тому що вони завжди на великих турнірах так виступають. Також згоден, що вони, на відміну від збірної Англії, десь, я вважаю, зекономлюють сили і грають по супернику, по грі. Якщо їм треба включитися, у них є потенціал, у них є футболісти і є малюнок, який вони грають. Навіть там матчі з австрійцями. Австрійці також хочу сказати, що в цій групі наступний матч буде дуже цікаво за вихід з Нідерландами останній. В них є шанси навіть обігрувати, я вважаю, і виходити в плей-офф. Але щодо з приводу збірної France, в них є запас, з яким вони можуть обігрувати команди. І тут вони навіть Мбаппе не грав через, через травму, перелом носу. Якщо порівняти зі збірною Англії, різний рівень, тому що Англія, видно, що намагається не може, а французи просто не хочуть. Ось видно, що навіть вчора по грі в них в атаці потенціал неймовірний. Грізман, Дембеле, також Мбаппе, як, як, якщо грає, Коло Муані і багато інших футболістів топового рівня. Канте, так, неймовірний. Було, було дуже багато питань в першому матчі, чому саме він в стартовому складі. Я думаю, він довів, чому Дешам навіть футболіста Саудівської Аравії ставить перші одинадцять. Обсяг роботи, ну, таке відчуття, що з часу Лестера він просто не змінився. Той самий футболіст, якого всі, весь світ дізнався футбольний тоді. Обсяг роботи неймовірний, всюди встигає, в обороні, в атаці, всю боротьбу, навіть за рахунок росту свого йому це не заважає. Грізман також дуже подобається. Ну, він подобається на всіх турнірах, чесно скажу. Дуже універсальний футболіст і дуже недооцінений, я вважаю, в футболі, тому що топ. Веде свою збірну як в Атлетико, так і в збірній France номер один. І в обороні, і в атаці бажання завжди неймовірні. Ну, стабільний. Стабільний. Ось його, я якби назвати, назвати його одну рису, це стабільність і якість. Якщо не брати, не брати період Барси, для мене це ось топ-футболіст і один із головних France. Тому так, багато говорити нема про що. Жодного голу не забили, але, да, але чотири пункти, і я вважаю, що дев'яносто дев'ять і дев'ять, що вони будуть в плей-офф.
Поки що.
Е, також питання, з якого місця. Їм треба обігрувати поляків, і тоді, напевно, вони з першого заходять, і там вже, я думаю, Мбаппе буде вже готовий грати, і вся буде, всі повністю будуть готові. Тоді ми побачимо справжню збірну France, я сподіваюся, на стадії плей-офф.
Але не очікую чогось неймовірного, тому що французи ніколи не такої супер яскравої гри, як іспанці, наприклад, раніше, там, чи німці зараз. Вони не, не демонструють, вони завжди прагматично від суперника дуже е, якісно грають, виграють, доходять до фіналу, півфіналу і виграють свої турніри. Тому два головних фаворити, на жаль, поки що <laughs> нам спілкуватися нема. Нема про що конкретно.
Так, і я хотів ще, я забув, я хотів ще нагадати про гравця Рабьо, який мене реально дивує. Я не шанувальник цього гравця, скажу чесно, і мені він ніколи не подобався. Але цей він турнір проводить реально на дуже високому рівні, дуже круто. Він міг забити вчора Нідерландам. Я не розумію, чому <laughs> він вирішив віддати передачу цю на Гризману в пусті ворота, коли ти просто вже в декілька метрах в один віч-навіч з воротарем. І ну просто забиває все, і ви шість оч... шість пунктів і виходите з першого місця вже гарантовано. А, але ну, він реально грає майже, напевно, найкращий свій турнір, найкращий свій період футбольний, я би так сказав, тому що, ну, дивує, дивує, що Чуамені і Камавінга сидять і, і грає Рабьо. І, ну, це, це Дешам. Дешам завжди дивує своїми рішеннями. Ми пригадуємо, як Камавінга грав і лівого захисника на чемпіонаті світу. І тому це, це круто буде спостерігати за Францією вже після групової стадії. Я вважаю, що там підуть вже такі матчі, де ми будемо обговорювати, обговорювати, обговорювати. Тому, якщо, друзі, хочете це все чути, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, підписуйтесь на всі наші канали, які є в, під відео. І приємного вам перегляду.
В описі, так.
Тому дякую тобі, Максим, дякую за цю розмову, дякую, що вислухав мій підпал з приводу збірної Англії, витримав це. Я вже трошки заспокоївся, у мене було ще гірше.
Я завжди поруч. Я завжди поруч, щоб, щоб вислухати тебе, так.
Дякую, дякую, друже. Ти знаєш, я після матчу Англії тобі багато записував аудіо і писав повідомлень. Ось якщо б ми тоді записувались одразу, то я б, я вважаю, що наше б відео не пропустили б на YouTube.
Я відразу сказав, треба паузу, паузу взяти, треба трошечки пару днів.
Тому так, так, так. Тому, друзі, це ще не підпал був, ну, не максимальний підпал, який в мене був одразу після гри. Е- дякую тобі. Підписуйтесь на наш канал. Е- до нових зустрічей.
Дякую всім. Підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. Ми тут заради того, щоб зробити ваше євро яскравіше. І приймайте участь в конкурсі. Вгадуйте е, першого автору забитого голу в матчі Україна-Бельгія, чи з України, чи з Бельгії, або це буде рахунок нуль нуль, напишіть, що ніхто не відзначиться. Також перший, хто це зробить, отримає ось таку футболочку, як Баха демонструє, збірної України, Пивний тайм Євро двадцять чотири. Підписуйтесь і підтримуйте нас. Слава Україні!
Героям слава!